Він себе називає білим хакером, але у 2023 році до нього в гості завітала Служба безпеки України. Колись він теж там працював.
Як вони кажуть, що помилилися. Ну, це ж реальність України. На мою особисту думку, український суд іменем України іноді виносить повну єресь замість ухвал. І виявилось, що вони ломилися до мене додому, хотіли провести обшук. В ухвалі була зазначена моя фамілія, але коли приїхали мої адвокати, захисники, ще там певні люди, <laughs> вони подивилися ухвалу і зрозуміли, що їм не до мене. От уявіть, тупість системи. Ну, в мене немає образ на систему, ми її навчимо. Навчимо на прикладі порушення приватності приватної особи. Логічно? Ну, вони порушили мою приватність. У нас же ж в країні як? Око за око, зуб за зуб. Кожен має поважати приватність, честь і гідність будь-якого громадянина України, навіть якщо це таке бородате чмо, як я, якийсь мамкін хакер.
Ви ж були плюс-мінус в схожій структурі СБУ. Як вас туди занесло, чого ви там опинилися, що ви робили і чого ви так хотіли сильно звідти піти?